Компанія AMD, провідний світовий виробник мікропроцесорів, провела в Києві конференцію, на якій підвела підсумки роботи минулого року і визначила напрями своєї подальшої роботи. В рамках програми AMD Fusion, яка стартувала у вересні 2009-го і об'єднала всі існуючі раніше партнерські програми, компанія визначила і нагородила своїх провідних партнерів, надавши їм відповідні статуси «Еліт» та «Прем'єр». Своїми враженнями про роботу з компанією та думками щодо існуючої програми поділилися представники компаній-дистриб'юторів, які отримали згадувані престижні нагороди.
Компанія AMD як партнер дуже, дуже гарний, бо ми працюємо з цією компанією понад 10 років, і ніколи у нас не було ніяких непорозумінь, і тільки все добре складувалося. Бо ми разом йшли назустріч друг другу, а тим самим йшли і вперед.
AMD предоставляет весь набор инструментов для работы на всех сегментах рынка. Это и информационные, обучающие онлайн-ресурсы, и маркетинговые активности, и другие инструменты для развития рынка. Это сотрудничество прозрачно, понятно, взаимовыгодно и позволяет развивать канальный бизнес.
Дякуючи нашому київському офісу AMD, компанія MTI дуже чітко розуміє структуру свого каналу збуту. Ми розуміємо, що їм потрібно, ми розуміємо, як задовольнити їх потреби.
Ми увесь час підтримуємо їх ініціативи, і так же само і вони підтримують наші ініціативи. Тому дуже було гармонійно те, що ми під'єдналися до цієї програми, як вона тільки почалася.
Компанія MTI розпочала свою роботу з компанією AMD в 2006 році. Ми приєдналися до програми Fusion у минулому році, восени.
Сотрудничество с компанией AMD мы начали более 10 лет назад. Достаточно активно работали все эти годы. С программой Fusion Partner Program мы работаем с сентября 2009 года.
Нам стало набагато легше робити репорти, нам стало набагато легше отримувати будь-які потрібні нам маркетингові матеріали, маркетингову інформацію, а також інформацію про нові продукти. Також, що мені особисто дуже подобається, це те, що я можу в будь-який час порахувати, скільки маркетингових грошей я заробив на даний момент. Одна з найкращих змін, яка прийшла разом з Fusion, це те, що в нас є тільки одна програма замість багатьох, як це було минулого року до приходу Fusion.
Наличие одной программы делает сотрудничество более эффективным, чем это было прежде.
Информационный онлайн-ресурс позволяет в одной программе объединить маркетинговые, информационные и финансовые возможности. Это просто и удобно для работы. Партнер этой программы получает все возможные компенсации пропорционально объему сотрудничества с компанией AMD. Нас это устраивает.
Ця програма гармонійно поєднує в собі бажання нашого партнера в просування всієї лінейки продуктів. Тому ми дуже заінтересовані в тому, щоб разом вийти на великий економічний ефект. За допомогою цієї програми ми можемо пропонувати покупцю більш збалансовану і гармонійно настроєну систему.
Ця програма, вона направлена на кінцевого користувача. І кінцевому користувачеві для того, щоб вибрати необхідний йому комп'ютер, не потрібно розумітися, бути супергенієм в IT-технологіях. AMD все зробила за нас. Вам необхідно тільки зайти на сайт, показати, що вам потрібно виділити, що вам потрібно від комп'ютера, і AMD видасть вам необхідний результат, результат рівня Vision, який вам потрібен.
У AMD есть широкий спектр продукции по центральным процессорам, а также AMD занимает лидирующие позиции в графике. Поэтому AMD есть что предложить и партнерам, и потребителям.
Я був також дуже приємно здивований новим рівнем графіки з відеокарт з підтримкою DirectX 11.
Клиенты начинают требовать DirectX 11, под которые системы на базе AMD и заточены.
Зважаючи на тенденції ринку, ми розуміємо, що нам необхідно фокусуватися на продажах All AMD платформ. І я хочу запевнити, що найближчим часом компанія MTI зробить все для того, щоб просувати All AMD платформи в наш канал.
Ожидаем от компании AMD сотрудничества в различных направлениях, которые дадут нам конкурентное преимущество.
Наше очікування і наше бажання йти разом з AMD не тільки короткий період, а увесь час.